Ольга Кобилянська була не лише письменницею, а й громадянкою, великою громадянкою, громадською діячкою. У цьому році наш оргкомітет вирішив додати в номінаціях, і наступна наша номінація звучить «Громадська діяльність». Серед нас тут є жінка, без якої, ну, важко уявити, практично неможливо всіх заходів національно-патріотичних, українознавчих, ювілейних, в будь-яку погоду, на будь-якій території, у будь-якому населеному пункті, де вона практично волає: не оптимізуйте українознавство, не воюйте з українознавцями і з українцями, дайте волю. А, це пані Тамара Мінченко, яка завжди на перших позиціях. Тамарочка, запрошую вас до, до, до нагородження з нашою такою.
Пані наша мец... Вставайте, щоб ви були на фотографії. Важливий історичний момент. Дякуємо вам, щоб ви ще довго-довго, щоб нашу гостиницю Буковини з усього світу люди їхали і вклонялися до могили пам'ятників Ольги Кобилянській і всіх творців нашої буковинської нації, нашої Буковини і України, і Юрія Федьковича, і Сидора Воробкевича, і Михайла Григоровича Івасюка, і Василя. Дякую. І дійсно хочу...
Від колективу.
Ні, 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 я, я скажу, хвилину. У тому творі «Апостол Чернь», який був заборонений в радянські часи, Ольга Кобилянська почала свій твір із цитати: «Я хочу, щоб всі українці стали орлами». Стала гордості. Вона стала апостолом честі і правди. Вона стала апостолом нашої нації. І ще дуже молодою вона уже створює громадські організації. Ми зараз говоримо меценати, ми говоримо волонтери, але в той час вона вже з Євгенією Рошинською створює громадську жіночу громаду руських жінок. В чому була її суть цієї роботи? Щоб допомогти сиротам, щоб допомогти жінкам.
І боролась за те, щоб наша жінка не була наймичкою. Бо вона сказала, найкраща місткиня – це найкраща жінка. І щоб вона десь була наймичкою, щоб вона прислужувалася. А сьогодні ми що маємо? Що наші жінки виїжджають найкращі, бо треба вчити дітей, бо треба лікуватися. Я подивилася зараз фільм «Це гніздо зозулі». Та й це з практики і в житті. Горлиці, горлиці. Дякую. Але це ми бачимо кожен день. Ми бачимо, як виїжджають вчителі. У мене у дуже гарний склад сьогодні прийшов творчої групи вчителів українознавства, які працюють над тим, щоби все те, що надбала Буковина із своїх коренів, і те, що про що писала е, наша горлиця, наша апостол правди Ольга Кобилянська, щоб воно не вмерло. Бо вона казала, зверталася до митців, що збережіть цю історію і золотої нитки не згубіть. Так от ми збираємо ці золоті нитки. Ви бачите, що це тільки частина цих посібників, що ось цієї творчої групи, які сьогодні прийшли на це наше свято. От коли було сто п'ятдесят років, ми Олі Кобилянській, це було видані е, методичні рекомендації, як її вчити, які позакласні і виховні, і уроки проводити. Зібраний такий збірник фольклорних е, з, е, наших заходів всього, всієї нашої області, щоб зберегти. Це ми не минаємо з нашими вчителями творчих таких е, дат наших письменників, поетів, артистів Павла Дворського, Івана Миколайчука, Назарія Яремчука, е, Юрія Федьковича, е, Михайла Ткача, Дмитра Загула. В цьому році проведено Омеляна Поповича і тих митців. І це завжди на цій конференції приїжджає тридцять-п'ятдесят людей, які виступають, які е, розповідають про ту історію і що ці люди створили і робили для того, щоб не вмерло українська мова, українське слово, пісня, рушник і все те, що надбала нам наші батьки, наші прадіди, наші діти. То я хочу сказати, шановні жінки, вас тут найбільше. Ми повинні дивитися, дійсно, як вона сказала, європейське, до жінок Європи, що ми повинні з вами підняти голови, що коли йдуть вибори, щоб ми знали, кого вибирати, що ми були з вами дуже високими, такими як вона. В той час, коли вже їй було сорок років, вона була паралізована. Але скільки вона зробила, скільки вона писала, не зупинялася, творила.
І тому дуже є нам великий приклад отакої самопожертви в ім'я України, в ім'я нашої нації. Я зараз хочу запросити ученицю Глибоцького ен ве ка, Глибоцького району, Димківського ен ве ка Анжелу Сандуляк. Бо я сказала, що і в цьому році ми дуже багато заходів провели в кожній школі до дня народження Ольги Кобилянської. І вчителі складають вірші про Олю Кобилянську, а також Анжела Сандуляк виконає пісню про мир. Вона її виконає румунською мовою, щоб ви, пане, пане директор цього театру, послухали, як діти наші, як наші вчителі, як наша Буковина прагне миру. І діти, і вчителі, і вся культура робить для того, щоб був мир на землі.